Нині апостол Павел в посланні Коринфянам так каже: «Братія, я напоминаю вам, щоб ви помнили то, коли я вам проповідував і напоминав вам про путях моїх во Христі, як я учу всяди і у всякій церкві, про путі мої во Христі». Апостол Павел відкриває вірним путь в Царство Божие, указує і іменно і смисл, суть проповіді церковної, євангельської, привертати людей на путь у Царство Божоє. Як пастир, коли веде овці на поле, то він їх привертає на дорогу, бо вони люблять розбридатися направо і наліво, а пастир повертає їх знову на дорогу. Така суть церковної проповіді. Каже Павел: іду до вас, хоча давно вас не був, но чуєм, що там у вас є такий блуд, і блудника терпите в своїй среді. Так ви возьміть, виженьте з вашої среди того блудника, того грішника ви самі. Що Павел напоминає? Що у одного із християн, возможно, даже і якогось служителя, случився блуд, блудне діяння. І от апостол Павел каже, почому ви терпите такое? Якщо чоловік упав у блуд, блудник публічний, най собі йде своїм путем. Що йому робити в церкві? Що йому брати на себе ризи? Важно, що і в наші дні так буває, що чоловік недостойний оставається в середі християн або навіть в середі служащих, і не є сили його вивести вон. Аж доки не наробить много біди, соблазнить тисячі людей, аж то пізніше скажуть, ну добре, вже його терпіти далі не можемо. І Павел каже, апостол Петро вообще строго напоминає і священникам, і архієреям, не робіться соучасниками в чужих гріхах. Якщо, каже Павел, серед ваших такий блудник є, так виведіть його. Що, з палицею до вас прийти? Или прийти до вас із любов'ю? Но пам'ятайте, Царство Боже не в слові, а в силі. От почому православні християни Української православної церкви так відчувають храми православні канонічні, де є сила Божа. Бо там, де лише слово є, слово хвальби, ми національна, ми май висока, ми май передова, Ото все слова. А де сила Божа? І нині у Євангелії читаємо, як Господь апостолам указав, що труди людські за їхні гріхи часто бувають разрушительні. І указали апостоли Ісусові на великі здання, на достиження науки. Господь сказав, все це буде зруйновано, що не оставиться камінь на камені. Но прийде час, каже Господь, коли буде много соблазна, бережіться, щоб ніхто, би хтось не прельстив вас, не обманув вас, бо прийдуть під моїм іменем многі, і многих прельстять, то есть обмануть. Ми сьогодні видимо, як маса людей, назвемо десятки тисяч людей в Україні, котрі втратили правильні духовні орієнтири. І формально ся рахують християнами, але вже перестають такими бути. Та вони можуть бути реєстровані як релігійна організація, бо закон дозволяє. І закон, ілі чиновники, коли реєструють якусь релігію, вони не вимагають, ти віриш ти сам, то це не віриш. Таке твоє учення, ти маєш право. Но нав'язувати твоє учення другим не смієш. Так от і нині Українська православна церква обладає апостольською вірою. І ніхто не сміє, згідно закону, лізти в наші храми, міняти наші релігії, міняти календарі, міняти мову богослужебну. Ми в Закарпатті тисячу сто п'ятдесят років православні. Ми православні кирило-мефодіївські. І нам смішно дивитися, коли якісь чужаки приходять у наш край і приносять з собою якусь нову релігію. Да каже Павел, якщо би ангел з неба зайшов та сказав вам не то, що ми вам говорили, анафема да буде, да будуть прокляті. Прокляті усі лжепроповідники, і котрі лізуть на місто, де вже християни моляться. Одного разу даже Павел написав таке слово: я туди ніколи не йшов, де вже другі проповідували. А нині лжехристи, лжеапостоли, лжепроповідники лізуть не там, де ми проповідуємо, а в наші храми влізають. Хоча не є проблем збудувати новий храм. Любий дом нині такі великі люди будують дома, щоб покласти на нього хрест і вже храм. Ні.
Сатаністам і розбойникам треба не молитися, а порушити мир, спокій у настоящому храмі, прийти туди із словом обмана, но без сили Божої. Но тим більше, каже Господь, радуйтеся і веселіться, бо награда ваша чекає велика на небі. В тому ми не сумніваємося, Господи, лиш нам поможи, щоб ми в всьому світі держалися єдинства з канонічною церквою, тобто благодатною, в котрій не слово, а сила Христова пребуває, і туй би діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.